Всім доброго ранку, доброго вечора. Дивлячись, коли ви мене дивитесь, мене звати Альона, і це мій відео щоденник, відеовлог, як хочете. Називайте мене як хочете. Зараз будете сміятися, може не сміятися, мама, не переживай, я в відділенні <laughs> скорої допомоги, emergency. Це моя друга спроба вилікувати спину. Минулого разу я сходила в Walk-in Clinic, мені прописали ліки, а вони не допомогли. Моя спина в цілому вже, в цілому болить уже близько місяця і не проходить. І я вчора зробила велику помилку, тому що я зайшла в інтернет і почала читати по симптомам. І, коротше, в мене грижа. Ну, так симптоми кажуть, що в мене грижа. Інтернет каже, що в мене грижа. Я хочу, щоб мені лікар сказав, що в мене. Тому я саме і приїхала в emergency, в мене немає свого лікаря тут. Я взагалі не, не хворію, слава тобі, Господи, це дуже такий екзотичний випадок. І в цьому відділенні лікарні, це е, е, Святого Джозефа лікарня, вже декілька <laughs> разів був мій брат, того я приїхала сюди одразу в відділення скорої допомоги. Чому? То, тому що мене просто прийняли швидко, без appointment у, і я не знаю, як воно сьогодні це все буде відбуватися. В будь-якому випадку я постараюсь вам все розказати, все показати, як я роблю це завжди. А ви, будь ласка, поставте вподобайку для того, щоб ця сьогоднішня моя інформація, я сподіваюся, що все буде корисно розповідати, принесла вам якусь користь, а мені якісь вподобайки і поширення на Ютубі. А якщо напишете якийсь коментар, побажання видужати, видужати там, я не знаю, поміняти тоналку на обличчя, того, що ця якась мажа, непонятно як, то це теж можна написати в коментарях. Отак, погнали. Взагалі, зі сторони може здаватися, що в мене нічого не болить, бо я оце нарядилася, накрасилася, надухалася, звісно. Але насправді в мене ж не голова болить, у мене спина болить, голову можна і в порядок привести. Штани, правда, я дуже з трудом надіваю на себе, але нічого страшного. Ну, я ж не піду без штанів, правильно? Я ви ще не бачили, як я шнурки зав'язую. Це хіт. Машину довелось паркувати ось там, біля дороги, тому що ця вся парковка зайнята. Це не безкоштовна парковка, між іншим, тут треба заплатити. А ось, власне, сама клініка і відділення emergency. Зацініть мою англійську. <laughs> І нам туди і треба.
Треба вдягати масочку. Вони ось так при вході стоять, обережненько можна витягнути індивідуально для себе. Далі я взяла квиточок, ну, квиточок, номер. Я не, спочатку не розібралася, як рахувати <laughs> і до якого віконця підходити, тому що тут дев'яносто вісім, потім розібралася, що від ста починається все спочатку.
Сіла собі чекати, доки мене покличуть, там викликали за номером, сиділа, чекала. В реєстратурі випитали стільки, що ось аж стільки бумажок мені дали в руки, щоб йти конкретно вже на прийом до лікаря. Пішла до своєї Yellow Zone, потім розповім детальніше. Тут можна подивитися в маленькому такому ширмочному <laughs> кабінетику, як все облаштовано. Досить прикольно. Сиділа я, словом, там дуже-дуже довго. Потім буду розповідати все по порядку, як все проходило. А поки що слухайте.
Історія така. В мене взяли аналізи, поводили по кабінетам, поопитували лікарі, відправили на X-ray, рентген. На рентген. Це вже тягнеться десь приблизно дві з половиною години. Все, ну, в принципі, я сижу в черзі, мене ніхто не чіпає, приходить лікар, гукає, каже, що робити далі, пояснює, де і все. Ну, в принципі, жалітися нема на що. Чистенько, спокійно, тихо. Єдине, що кожного разу, коли я опиняюсь в цій лікарні, то опа, <gasps> штраф, штраф, мені щас приліплять, капець. Привітайте мене, мене знову штраф за парковку, п'ятдесят баксів. Вони мене задовбали, ці люди, парковщики. Нема де паркуватися <laughs> взагалі. Ну, тобто навіть платна парковка вся зайнята, і тут все зайнято, і в дворах все зайнято. І вони, собаки, їздять просто, і тікати, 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 тікати. Тобто, умовно, лікарня безкоштовна, зараз я на рентген піду безкоштовно, кров в мене взяли аналізи безкоштовно. Зато я плачу штраф за парковку. Та що ж за жизнь така? Хоча, мені здається, штраф за парковку йде менше, ніж тут коштував би аналіз крові. Чогось у мені так воно все подозрівається. Я взагалі прийшла в машину попити води, тому що я вже не можу. А на вулиці, як завжди, гарна погода, а я це по лікарням тиняюсь. Справедливість, як вона є. Коротше, розказую, як там все було по порядку в цій лікарні. Прийшла я в лікарню, там спочатку була регістратура, реєстратура перша. Взяла цей талончик, віддала, почекала свою чергу, пішла в реєстратуру, розповіла, що зі мною сталося, що де в мене болить, як у мене болить. У мене виміряли перед цим ще тиск, поки я сиділа в своїй черзі. Е, потім е, мене направили е, по, показали там, йдіть по Yellow Line, там просто є такі лінії, коридорчики, в общем, йдіть в Yellow Zone. Е, я ж пішла по цим е, стрілочкам, дійшла до Yellow Zone, віддала мені одразу в реєстратурі, дали бумажки з моїм іменем, все, що вони перенесли, до, ну, я дала там health card, я забула сказати, все, що вони перенесли з health card, де вони записали мої дані по тиску, по цим всім прикольчикам, і потім вони все це винесли в бумажках, в яких також було написано мою дату народження, вся інформація з health card. Ну, коротше, я пішла до цієї Yellow Zone, віддала ці бумажки, там своя реєстратура, там якби окрема дійсно зона, віддала свої бумажки там е- і чекала. Потім я в кіно, виходить доктор, називає твоє ім'я, не можна було там знімати, та й в реєстратурі в першій при вході теж не можна було знімати. Ну, заходжу туди, в Yellow Zone на реєстратурі, виходить доктор, там така реєстратура, прямо вона по центру, а навколо реєстратури не кабінети, а вони от такими ширмочками відділені зони, там, де приймають, власне, пацієнтів. Мене погукав перший раз лікар. Дали е, мене щось, а що, а що ж там було? А, вони ще раз почитали мої, здається, оці бумажки, сказали: окей, сядьте, посидіть. Я сіла, сиджу. Знову мене гукають. Кажуть, треба здати кров. Я йду здавати кров. Потім ще раз мене гукають, кажуть, треба піти на X-ray, типу на рентген. Я йду на рентген. Пішла на рентген, мені показали, в яку там зону йти, там все стрілочками вказано. Пішла туди, але там своя реєстратура в, на рентгені. Я пішла аж туди. А виявляється, прийшла на іншу реєстратуру. Там є рентген для людей, які там по запису, а є рентген, які по emergency. І виявляється, що я пішла не туди. Сиділа в тому е, залі, чекала хвилин сорок, доки мене покличуть. Вийшов якийсь лікар, я йому кажу, коли ж мене покличуть, тому що нас там три чоловіка сидить. Він такий каже, ви не, не сюди прийшли. Відвів мене туди, куди треба. Сіла, одразу мене покликали на рентген, зробили рентген. До речі, згадую, як робили цю флюорографію і рентген, коли я ламала руку пару раз. І ці такі, е, знаєте, польові рентгени, коли все тріщить, все е, ламається, все щось, якісь купа різних звуків, холодно, плитка на підлозі, якось напівтемно, все страшно, все холодне. Ось, е, і, і все якесь таке, знаєте, з присмаком. Я ніколи не жила в Радянському Союзі, але от мені он, він, він прям так і ввижався. От Радянський Союз, як оцей кабінет рентгену і флюорографії в оцих цих лікарнях громадських, да, громадські ж? Державних, о. Коротше, а тут все якось дуже цивільненько. Взагалі я хочу сказати, що е, ця державна лікарня, в якій я була, і все за сьогоднішній день мені обійшлося в тільки п'ятдесят баксів, які я витратила, е, точніше, за, за цей штраф на парковку. Все інше було безкоштовно. І аналізи по крові, і рентген, все, і прийом лікаря.
Коротше, і зробили мені рентген. Все там цивільненько, все дуже красиво, все дуже обережно. Тобто, умовно, там і треба було призняти мої, вибачте за деталі, мої штанці. Вона мене спеціально накрила, щоб я не вставала, не відходила, а вона мене накрила, щоб я це все під простирадлом зробила. Ну, коротше, я не знаю, дуже все, я, якби, нема на що не те, щоб жалітись, а є чим захоплюватись. Зробила рентген, пішла назад, сіла в зал. В залі вже я просто приїхала зранку, і людей було е, мало. А коли я вже прийшла в зал, оцей вже третій заход в yellow зону цю, е, де лікарі приймають саме, не реєстратура, а вже лікарі. Е, коли я вже туди зайшла, вже все зайнято, люди чекають, я вже так одразу бачу, де українці, вичисляю, хто є хто. Е, поруч зі мною сиділи жіночки. І ще раз рекомендація, люди, ви коли, коли в громадських місцях сидите, ви трохи фільтруйте базар, тому що я дізналася те, чого не хотіла би дізнаватися. По-перше, тому що ем, ми, нам здається, що нас ніхто не розуміє, а насправді то часто навколо нас є наші люди, які говорять тією ж мовою, що і ми, і розуміють, как би, про що, про що мова йде. Ну, словом, я стала не спеціально очевидцем там ще розгортаючи ще свої драми там в діалозі. А, сиділи ще українці там з цими, з, як воно, з браслетиками і футболках, то їх одразу можна було <laughs> зрозуміти, хто це. А ще сиділа жіночка така, яка страждає вагу, страждає проблемами з overweight, типу, вибачте, кажуть оце, ой, ви приїхали, оце починають ці англійські слова использовать. У мене кретинізм починається. Я тут згадувала англійські слова, і я намагаюся їх якби впихнути в своє життя. А тут я переходжу на українську, я не із-за того, що я дуже умна, я їх використовую, а із-за того, що я дебіл. Ну, я просто не можу так переключитися, і в мене це слово в голову прийшло. Ну, я не виновата, все, закрили цю тему. Возвращаємося. Жіночки з лишньою вагою. І в неї, походу, не тільки лишня вага, не, я нікого не осуждаю, все нормально. В неї просто, походу, якісь проблеми з головою, тому що вона то з собою розмовляла, то сміялася, то щось іще робила. Ну, коротше, така була у нас трошки атмосфера вже не така інтересна, як зранку. Я ще й втомилася, тому що в цілому я в, в лікарні провела десь приблизно п'ять годин з цим усім, з чергами, з аналізами, з діалогами з, ліка... з лікарем. Ну, коротше, за, за, закінчуємо тему лікарні. Я прийшла а, в Блін. А, ні, не блін. Я думала, я пропустила свій поворот. Все нормально. Коротше, я прийшла вже останній раз, мене покликав доктор. Я сіла, він такий каже, ну, дивіться, да, там є підозри на грижу, ну, на маленьку таку, на маленьку, не критичну. Я така, грижа може бути <laughs> не критичною. Я так трошки даже, знаєте, він, він, а ми в масках всі там на, на вході, там маски всім треба одягати, маски є безкоштовно, тобто вони видаються одразу. Тобто, я ж кажу, все безкоштовне. І цей каже, у вас такий вираз обличчя, ніби ви нещаслива. А я нещаслива, того що я вже хочу розуміти, що не так з моєю спиною. Він каже, треба йти на фізіотерапію. Я, коротше, ще раз приїду домою, додому, я попросила. Просто мене хотіли відпустити просто так, якби з рецептом, які ліки мені купити. Я сказала, ні-ні-ні-ні-ні, дайте мені, будь ласка, цей е, виписку результатів. І треба їх просити, я так зрозуміла, тому що їх просто не дають отак, отак відпускають з рецептом і все. Але якщо ви хочете, наприклад, в майбутньому піти до іншого лікаря, або щоб вас, вас ще раз кров не брали, або ще щось, ну я так розумію, то краще цю виписку з результатами взяти, і щоб вона у вас, типу, була в історії хвороби, умовно. Або якщо я там в іншу лікарню поїду, або якщо я приїду в Україну, ось, і, а в мене спина до того часу не пройде, і я під, вирішу піти до наших лікарів, то буде дуже це все корисно, мені так здається. Ну я ж така, накопіть. Словом, я приїду додому, ще раз прочитаю, що в мене там в результаті написано, і, і назначили мені якісь ліки і фізіотерапію. Я така, фізіотерапія – це та штука, яку не покриває ем, ОХІП, не покриває HealthCard, тобто це, ну, умовно кажучи, як масаж чи щось таке. Я думаю, м-м, фізіотерапія. Ото в нас вдома брат е, поставив турніки, ну, коротше, замовив такі, щоб робити зарядку. Е, у нас дозволяє, у нас простору багато. То повишу, буду висіти на турніках кожне утро по минуточок п'ять. Ото тобі і фізіотерапія. Е, от так буде. Коротше, день на смарку, умовно кажучи. Я дуже втомилась, а зараз ще треба приїхати додому, щось поїсти, зібратись з духом. У мене ще на вихідних клієнтки, я маю, ну, якби, коли ти робиш волосся, ти стоїш, умовно, годин чотири-п'ять. У мене клієнтки ще, це буде, коротше, весело. Якщо ви можете звернути увагу, он за віконечком е, вже зелено на хвилинку. Нарешті травень, е, у нас весна тут почалась, справжня весна. І був, був тиждень дощі йшли, а це вже по, по гороскопу хотіла сказати. По гороскопу ретроградний Меркурій і затемнення. Оце те, що я точно знаю. Е, зараз по погоді має бути тепло, гарно і приємно. Не хочеться хворіти з цією спиною. В общем, Такі, такі діла. А ви що там? Нормально? Я все понятно об'яснила. Треба ж якось підсумувати, певно. От підсумовуючи цю всю історію, хочу сказати, що я приємно вражена насправді не системою медицини в Канаді, а скоріше сервісом і те, як все ем, вмодерновано. <laughs> Боже, я сама б себе не зрозуміла, що я маю на увазі. Те, що все досить сучасне, і не дивлячись на те, що в інших аспектах в Канаді якось все дуже повільно, я то думала, що знову ж там буде appointment там через два місяці чи щось таке. Я так зрозуміла, як кому пощастить. Ну, конкретно, якщо прийти в emergency от з конкретною проблемою, як у мене зараз, то за п'ять годин цю проблему плюс-мінус якби не вирішили, ну хоча б дали якісь направлення на, в аптеку і якесь розуміння, що з, з моєю спиною не так. Рентген, як мінімум, зробили, альо. Тобто в цьому питанні в мене поки що, я не, я, я та людина така неприємна, яка буде бачити і позитивне, і негативне. От конкретно в цьому за сьогоднішній день в медичному обслуговуванні в Торонто я можу сказати одне, що із негативного за сьогодні тільки те, що мені виписали штраф за парковку. Все інше, ну, все інше чудово. Да. Наверное, я весь час була не в фокусі, либо у мене якась фігня тут на екрані. І, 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 і вот. <laughs> Все. Всім пока. Всім до завтра. Ставте вподобайку, якщо було цікаво. А я поїхала, приїхала додому, буду лікуватися зараз. Там Лера тортик зробила, буду зараз лікуватися.
Чи знаєте, я тут подумала, все-таки досить дивно те, що мене не направили до лікаря, який спеціалізується конкретно проблемами зі спиною, там, з кістками, з оцим всім. Просто зробили е, флюра, о, не флюра, рентген. А може М Р Т там треба було щось робити, я не знаю. Якось не знаю. У мене щось таке враження, що таке, пройшлись по верхам. Так, ладно, побачимо.